Доброго дня, шановне панство. Перед тим, як почати вивчати базу даних MySQL, як і які можна робити запити до неї, хочу розповісти про типи даних, які є в цій базі даних MySQL. Я розповім не про всі типи даних, які є в MySQL, тому що їх дуже-дуже багато, і вони там цікаво можуть відрізнятися. Зараз побачите, я і декілька приведу прикладів. І в тому, що, наприклад, в Java це може бути один тип, а в базі даних MySQL може бути три різних типи, які можуть асоціюватись з одним типом всього-навсього Java. Давайте зараз вам все це покажу. Ну що ж, давайте подивимося. Перший тип — це char. В дужках можете вказати довжину. Це кількість цих символів, які ви можете покласти в цю змінну. Наприклад, 10. Це означає, що ви зобов'язані покласти рівно 10, тому що це рядок фіксованої довжини. Може містити літери, цифри та спеціальні символи. Параметр size визначає довжину стовпця в символах. Може бути від 0 до 255, за замовчуванням 1. Це що означає? Це означає те, що коли ви вказуєте тут ровно 10, і так як це фіксована довжина, ви не можете, по-перше, бути більше, ніж 10, тобто 11 ви вже не можете покласти сюди літер або символів, цифр. І це означає, якщо ви кладете менше, потім MySQL автоматично додає пробіли. Тобто, фактично, коли використовувати треба char, коли у вас всі значення фіксованої довжини, наприклад, номери телефонів. Вони всі однакові. Так, цифри там можуть відрізнятись, вони різні всіх, номери телефону, але це фіксована довжина, там 9, здається, чи там звичайний стаціонарний там 7, а якщо це мобільний там 9 чи там 10, ось. І ви вибираєте, наприклад, 10, так, і кладете сюди всі мобільні номера. У вас рівно 10. А ось varchar має теж довжину, але це рядок змінної довжини. Може містити літери, цифри та спеціальні символи. Параметр size визначає максимальну довжину стовпця в символах, може бути від 0 до 65 535. Це означає те, що ви, якщо тут поставите те ж саме 10, це означає, що ви можете покласти від 0 до 10. Тобто в цьому випадку MySQL не додає пробіли.
Тобто поклали 4, все, у вас там лежить 4. Це коли потрібно. Наприклад, у вас адреса, так? І адреса може бути різної довжини у кожного. Якась маленька, велика, або, наприклад, прізвище, ім'я. Ви просто вказуєте, що, наприклад, якщо ім'я або прізвище максимум 30. Все, ви знаєте, що там максимальне прізвище, яке може бути, це 30 символів. Ви вказуєте 30 і ви 100% можете вписати тут будь-яке ім'я і без пробілів. Ось це важливо, те, що MySQL не робить, тому що вона є змінною довжини. А фіксованою, якщо ви впевнені 100% там номера телефону, використовуйте char. Це для MySQL швидше пошук іде. Тобто йому простіше працювати з char, ніж з varchar. Ось так, в принципі. Але я сказав, коли використовувати можна і потрібно varchar. Далі, integer. Це те ж саме, що і int в прямому і в переносному сенсі. Ось, як ви розумієте, int в Java, так само він це і є integer. А ось далі йде вже варіації цікаві. Наприклад, small int. Так само можете виставити size, кількість, скільки ви хочете довжину цього, але це маленьке число, діапазон зі знаком від мінус 32 768 до 32 767. Діапазон без знака від 0 до 65 535. Що означає без знака? Це означає те, що тільки позитивні від 0 і, типу, і вгору. А тут ви можете і в мінус, і в плюс. Параметр розміру визначає максимальну ширину відображення, яка становить 255. Тож, ви в цей size можете встановити максимум 255 знаків, ну, точніше, чисел. Тепер дивіться, tiny int <laughs> ще менше. Це дуже маленьке число, яке може мати знак або без нього. Якщо зі знаком, допустимо діапазон від мінус 128 до плюс 127. Якщо без знака, допустимий діапазон становить від 0 до 255. Ми можемо вказати ширину до 4 цифр. Для зберігання потрібно 1 байт. Чому в MySQL так багато? Це ми ще тільки половину пройшли, то, що я написав, а їх реально набагато більше. Для роботи в базі даних там фактично ви зберігаєте дані, так, і опрацьовуєте дані для того, щоб робити по ним пошук, сортування. Для того вам і потрібна база даних. Ви там ці дані зберігаєте і маніпулюєте їми.
В Java, коли ви працюєте, так, ви теж маніпулюєте даними, але ви не маніпулюєте з великим об'ємом даних. Тобто бази даних створювались для того, щоб зберігати великі об'єми даних і маніпулювати з ними. І тому в цьому випадку ви вже розумієте, якщо у вас там маленьке якесь значення, вік, наприклад, якийсь вік людини, ну там він не більше, там, скажімо, до 200 років, ну там 100 з чимось, так, то навіщо вам використовувати integer з великим розміром, або big integer, або double, так? Використовуйте маленькі значення tiny int, і при цьому ви можете заощаджити більше об'єму пам'яті. А у вас мільйони цих людей, наприклад, так, зберігаються даних всіх і постійно оновлюються, люди народжуються або люди помирають, і вам треба зберігати всі ці дані, щоб робити аналіз якийсь чи щось таке. І чим менше ви використовуєте пам'яті, там набагато в вашій базі даних легше <laughs> дихати, якщо так можна сказати. Тому, коли ви розроблюєте базу даних, вводите якісь дані, ви думаєте, які дані вам потрібні. Входите в базу даних, наприклад, MySQL на сайт офіційний, і дивитесь всі варіанти, всі значення, які вам потрібні, і вибираєте саме той, який потрібен. І ваша база даних буде набагато швидше працювати від цього. Дуже багато значень, коли ви вибираєте той тип, який вам потрібен. Добре, такий маленький відступ був <laughs> по базі даних. Далі, Big Int. Це велике число, діапазон зі знаком від, ну, я його не буду озвучувати, ви його бачите. Воно реально <laughs> велике. Якщо без знаку, то, в принципі, воно сумується. Всі ці два числа, мінус і плюс. Параметр розміру визначає максимальну ширину відображення, яка становить також 225. Тепер дійшли до double. Число з плаваючою комою нормального розміру. Загальна кількість цифр вказана розміру, це перший, це size, і кількість цифр після коми вказується параметр D. Тобто є size — це загальна скільки цифр взагалі, до коми і після коми. А D — це кількість чисел після вже коми. Стосовно float і double це та сама логіка. Float – число з плаваючою комою, загальна кількість цифр вказана розміром, кількість цифр після коми вказується параметр D, фактично все те ж саме. Але я його тут додав, щоб просто показати, цей синтаксис застарів MySQL 8.0.17, і його буде видалено в наступних версіях MySQL. Тож, хто вивчав раніше або починає вивчати зараз, дивіться і звертайте на версію MySQL, те, що float в майбутньому може бути видалений. Підійшли до цікавого Decimal. Точне число з фіксованою комою. Загальна кількість цифр вказана розміром. Кількість цифр після коми вказується параметр D, максимальне число для розміру 65, максимальне число для D 30. Стандартне значення для розміру 10 і стандартне для D 0. То було плаваюче, а це з фіксованою комою. Так? В Java, в принципі, там просто double і float так само є, але бачите, тут і double, і float, і ще і decimal. Але decimal, якщо не помиляюсь, це big decimal є в Java такий клас, який може маніпулювати з decimal, як в MySQL. Добре. Тепер давайте спустимо сюди. Ще трохи залишилось. Біт. Тип бітового значення. Кількість бітів та значення вказується розміром. Параметр розміру може містити значення від 1 до 64. Стандартне число для розміру 1. Ну, в принципі, з цим все ясно. Є біти, є байти. Хто не знає, тому треба спочатку вивчити, що це таке, які це найменші частинки зберігання інформації, біт і байти, що вони взагалі таке. Добре, тепер давайте подивимось binary. Дорівнює char, але зберігає двійкові рядки байтів. Параметр size визначає довжину стовпця в байтах за замовчуванням 1. Що означає дорівнює char? Давайте подивимось. Йдемо вгору. Фіксований рядок довжини. Ось це головне. Ось це мається на увазі, що він дорівнює char. Але тут у нас binary, і це означає, що він зберігає двійкові рядки байтів. Тобто 1, 0, 1, 0, 1, 0, і воно фіксоване. А є var binary. Це дорівнює varchar, але зберігає двійкові рядки байтів. Параметр size означає максимальну довжину стовпця в байтах. Дорівнює — це означає те, що змінної довжини. Тут, якщо ви не заповнюєте 0,1, за замовченням буде 1. А після нього, тобто, якщо у вас size тут 10, ви вбиваєте тільки 9 із цих binary, то 10 завжди буде 1. Тут нічого не додається. Але так само використовується або 0, або 1. Більше нічого. І тут дати. Date. Дата, формат ось в такому вигляді. Підтримує діапазон від такого до такого. Далі, time. В нього FSP. FSP – це діапазон від 0 до 6. Може бути надано, щоб визначити точність секунд. Тобто, це означає, що, наприклад, секунди, бачите, тут години, хвилини і секунди. Але після секунд ще може бути точність Ну, це мілісекунди, там мікросекунди, як, в принципі, Java. Тобто не просто секунди, а ще кома, і після них таке може бути. І ви вказуєте, якщо вам це потрібно, так, в мілісекундах, наприклад, то вказуєте там 6. І будете бачити, чи в мілісекунди це 3. Це 3, якщо я не помиляюся. Це 3 вам треба тут вказати. Підтримується, а так, це я вже читав. Timestamp – це мітка часу. Значення timestamp, <laughs> вибачте, timestamp зберігається як кількість секунд в епохи Unix. Що таке епохи Unix, можете загуглити і, в принципі, зрозуміти. Їх просто буває декілька. Формат виглядає ось таким чином: рік, місяць, день, година, хвилина, секунди. Підтримується діапазоном від цього до ось цього. Тут виходить те, що тоді, коли почалося 1970 року, 1 січня і 001 секунда, і почали всі годинники всіх комп'ютерів, ну, на той час. Тобто, фактично, це відлік наших <laughs> комп'ютерів. Те, коли ми беремо в Java System Current Time Millis, там зберігається це число ровно від першої секунди в 1970 71 січня. І це діапазон, там зберігається long, і він максимум може бути до 2038 року. І ось цікаво, що буде потім, як будуть використовуватись ці комп'ютери вже після 2038 року. Хоча дуже цікаво, якщо я не помиляюсь, я дивився, що long може містити більше, ніж 2038, але в описі MySQL, я це все брав з офіційного сайту MySQL, опису, всі ці timestamp и, тайми, так, ці типи. Ну, тут написано 2038, добре, повіримо. Хоча, якщо не помиляюсь, до 3000 року може дійти. Ну, їм видніше. В принципі. Так, тепер time mapping, type mapping. Дивіться, я тут зробив порівнянну таку табличку маленьку. В те, що, от дивіться, char — це фактично string, і varchar — це теж string для Java, це одне і те саме. От, double і float, в принципі, використовується оба double. О, бачите, big decimal. Це є Java Math Big Decimal. Чому окремий прям такий клас? Тому що він працює з великими цифрами, і там потрібна точність. Ось для цього в Java створені такі класи. Binary, var binary, йому все рівно. Це масив байтів. Ось data, time і timestamp. Вони знаходяться в Java SQL Date, Java SQL Time, Java SQL Timestamp. Тому що є так само з такими назвами є і просто Java Date, Time і Timestamp. Давайте я вам покажу. Пошук. Date. Date. Java Util і Java SQL. Назва, бачите, однакова. Тому, якщо ви використовуєте Java клас для опрацювання Java, вам треба використовувати Java Util. Якщо ви працюєте з класом SQL, то він знаходиться в пакеті Java SQL, а назва у них просто однакова. І іноді таке може бути, що в одному класі або навіть в одному методі вам треба працювати і з тією, і з тією Java. Тому одну із тих Java ви імпортуєте напряму, а іншу вписуєте прям Java SQL. Пам'ятаєте, коли я робив танчики, в мене був інтерфейс танк і клас танк. Ось. І то був інтерфейс танку, який їздить, а то клас танк був Power Up. І якщо я використовував в одному класі два ці класи, мені треба один з них я імпортував спокійно, а інший напряму вказував, що повний його шлях, щоб Java зрозуміла, з яким класом я працюю. І ще раз наголошую на те, що це не всі типи, які є, далеко не всі, тому, якщо є бажання, можете ознайомитись і знатимете для себе, коли будете вже працювати з MySQL, який тип і де його потрібно використовувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.